Спробую за хвилину пояснити, що таке реєстр збитків та з чим його їдять. Реєстр збитків створено Україною та країнами Європейського Союзу. До реєстру збитків можуть звернутися фізичні особи, юридичні особи та держава. Реєстр збитків приймає заяви щодо збитків, заподіяних протиправними діями Російської Федерації, починаючи з 24 лютого 2022 року. Реєстр збитків має 45 затверджених категорій. До нього можна звернутися щодо збитків, які пов'язані як з матеріальними, так і нематеріальними благами. Певні категорії заяв запроваджуються поступово, адже це потребує часу. До реєстру збитків можна звернутися у разі, якщо ви зазнали тілесних ушкоджень, сексуального насильства, катування, позбавлення свободи, у разі загибелі близького члена сім'ї, у разі, якщо він значиться зниклим безвісті, або у разі внутрішнього переміщення або переміщення за межами України. До реєстру збитків можна звернутися також щодо пошкодження або знищення як житлового, так і нежитлового нерухомого майна, у разі знищення автомобіля, у разі втрати інших цінностей або роботи. Реєстр збитків – це перший крок до майбутнього міжнародного репараційного механізму. Від нас також залежить, буде він чи ні. Адже у разі великої кількості заяв країни побачать масштаби трагедії та не зможуть це нівелювати. В описі під відео та в шапці профілю залишаю посилання на сайт реєстру збитків та на портал Дія, де можна подати заяву на міжнародну репарацію. Тож подавайтесь.